Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні поговоримо про заповнення титульної частини податкового розрахунку, а саме рядків сто один, сто два, сто три. Помилки у заголовній частині податкового розрахунку не виправляються. На цьому наголошують П Ф У та Д П С. Але неточності у рядках сто один, сто два, сто три можуть негативно вплинути на квоту із працевлаштування осіб з інвалідністю та статус критичного підприємства. Рядок сто один відображає середню облікову кількість штатних працівників за звітний період. Цей показник визначають за інструкцією номер двісті вісімдесят шість. Ес ка ше пе за місяць обчислюється шляхом підсумовування кількості штатних працівників за кожний календарний день, включаючи вихідні та святкові дні, з подальшим діленням на число календарних днів місяця. До ес ка ше пе включають мобілізованих працівників, тих, хто на військовій службі за контрактом, у відпустках без збереження зарплати, в простої, працівники з призупиненими трудовими договорами на час воєнного стану та ті, хто не з'являється на роботі з нез'ясованих чи інших причин. В рядку сто один крапка один зазначають ес ка ше пе працівників з інвалідністю. Дані цього рядку враховуються для виконання квоти нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Рядок сто два включає всіх найманих працівників з трудовими договорами та власників підприємства, які отримують зарплату. Показник обчислюється станом на останнє число звітного місяця. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Важливо пам'ятати, що зовнішні сумісники та особи, що працюють за це пе де, не включаються до облікової кількості штатних працівників та ес ка ше пе. Внутрішній сумісник враховується як одна одиниця. Рядок сто три заповнюють на підставі додатку один податкового розрахунку. Він показує кількість застрахованих осіб, яким нараховано заробітну плату. Цей показник важливий для обчислення середньої зарплати при визначенні статусу критичного підприємства. До рядка сто три не включають працівників у відпустці без збереження зарплати на весь місяць, на лікарняному без нарахувань у поточному періоді та тих, кому зарплату не нараховували. До рядка сто три не включають фізосіб за це пе де, гігконтрактами та осіб, які отримують допомогу з вагітності та пологів без нарахування зарплати. Помилки у головній частині податкового розрахунку не підлягають виправленню. Підсумуємо зазначене. Дані з рядків сто один, сто два, сто три впливають на квоту працевлаштування інвалідів та статус критичного підприємства. Важливо враховувати специфіку включення працівників до кожного показника. Детально розібратися з цим допоможе таблиця під відео з категоріями працівників, яких враховують до показників ес ка ше пе, о ка ше пе та кількості застрахованих осіб. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт 7eminar крапка ком. До зустрічі у наступних відео.